З неба підморгує сонечко красне. Свято сьогодні, колись цього дня сталося дещо важливе й прекрасне. Світ став багатшим на диво маля. Темні, як нічка, її оченята вперше побачили маму і світ. Ніжні, пухкенькі малі рученята прагнули все тут пізнати як слід. Дівчинка-радість, взірець немовляти, долі дарунок, чудове маля. З того потішного диво маляти виросла матінка, люба моя. Любляче серце і лагідна вдача, щира турбота, безмежне тепло, світла душа і краса на додачу, мудрості чисте, ясне джерело. Мамо, матусю, рідненька, зі святом, тішся життю і надію плекай. Ти ж побажань вже почула багато, з них най-найкращі здійсняться нехай.